Про донорство існує дуже багато міфів, попри те, що у нас величезна кількість абсолютно доступної інформації, дуже багато страхів, власне, як і про все, що пов'язано так чи інакше з медициною, з якимись маніпуляціями. Та, от у нас хтось щеплень боїться, хтось кров здавати. По-перше, дуже багато людей бояться здавати кров, бо думають, що всі обов'язково непритомніють. Хоча, направду, це радше винятки. Це інколи стається з людьми, коли падає тиск після донації. Це може бути, коли людина здає кров вперше. Інколи буває, що там в людини немає протипоказів, вона здала кров, їй стало зле і їй не рекомендують більше цього робити. Не реагує у неї так організм, як треба. Це буває, на жаль. Але це все одно винятки, тобто абсолютно більшість донорів почуваються прекрасно, якщо, звісно, дотрималися всіх правил, тобто поснідали нормально, виспались, да, не прийшли там, не знаю, з похмілля кров здавати або ще щось таке. Також багато людей бояться, і це теж з радянських часів у нас такий спадок, на жаль, не безпідставний, але зараз ситуація змінилась. Багато людей бояться здавати кров через ризик зараження, та, тому що от мені там щось, ну, занесуть якусь інфекцію. І дійсно в радянські часи, ну, така небезпека існувала. Зараз усі системи, які використовуються і для попереднього там аналізу з пальця, і для самої донації, це все одноразове, все стерильне, це все розпаковується при донорі безпосередньо. Про гепатит А – це прям улюблена тема, тому що насправді людина, яка перенесла гепатит А і одужала, і в неї немає якихось наслідків для здоров'я тяжких, там вона нормально перенесла, нормально одужала, вона може здавати кров, тому що гепатит А не передається через кров. Це інфекція, яка передається, перепрошую, орально-фекальним шляхом. До не пам'ятаю якого року, не буду брехати, у нас було прописано просто, що люди з міопією більше 6, здається, да, міопія – це короткозорість, не можуть бути донорами. Це було пов'язано там з ризиком відшарування сітківки, щось таке. Немає жодного дослідження, яке показало б, що донації крові якось підвищують ризик відшарування сітківки у людей з міопією. Абсолютно жодних доказів цьому немає. В Україні тема донорства і ЛГБТ піднімається взагалі рідко, хтось про це може не замислюватися. І тут уже все залежить, ну, вибачте, але від ступеня невігластва людини. Тобто хтось може думати, що якщо, не знаю, мені переллють кров гея, я стану геєм. <laughs> Це так не працює. Ніколи, абсолютно. Ось, в деяких країнах дійсно існують заборони, тимчасові або абсолютні, для чоловіків, які мають секс з чоловіками. Та? Тобто це гомосексуальні і бісексуальні чоловіки. Чому це так? Тому що дійсно в ХХ столітті спостерігалась така статистика, що серед таких чоловіків була більш поширена ВІЛ-інфекція, на жаль. З чим це було пов'язано? Це було пов'язано з Тим, що, в принципі, низька обізнаність була, та низька статева освіта, низька обізнаність про захворювання, і та люди думають, ну, у нас дітей не буде, ми можемо не захищатися, але інфекції передаються, будь ласка, запросто. Ось, це по-перше. І по-друге, дискримінація, так? Тобто люди деякі там боялися звертатися за медичною допомогою, боялися здавати аналізи. І це все сприяло поширенню інфекцій. Зараз такої статистики немає, навпаки, в деяких країнах статистика показує, що ЛГБТ-спільнота більш свідомо ставиться до свого сексуального здоров'я і відсоток захворювань, які передаються статевим шляхом, нижчий серед ЛГБТ. Якщо не помиляюся, це в Великій Британії, але можу помилятися. Ось. І, відповідно, заборона залишається лише у країнах, ну, таких, скажімо, або дуже тоталітарних, або не сильно розвинених.